Ти вічна у плетиві сонячних строф, ти сяйво душі у святому промінні. Між нами Карпати, Дністер і Дніпро, між нами поезії чисте сумління. Я знаю, що доля таємна, мов ніч, я знаю, що щастя високе, мов гори. Ми дихаєм словом в легенди сторіч, ми дихаєм мовою в ніжності море. І доки звучать у тобі голоси любові, поезії, тиші, харизми, слова — патріоти твоєї краси, слова — патріоти моєї вітчизни. Ми — дзеркало наших земних перемог, в яке зазирають безсмертя і Бог.